Ветеринарно-стерилізаційний центр Крок до тварин продовжує працювати, попри складні обставини, пошкодження яких заклад зазнав через російські обстріли, здебільшого вдалося ліквідувати. Але війна кинула працівникам центру новий надзвичайно складний виклик домашніх тварин, які під час активних бойових дій опинилися на вулиці. Ми приблизно ну оцінювали ситуацію, що нас відкинуло десь на мінімум на 8-10 років назад по кількості безпритульних тварин, які, тобто, все, що було зроблено волонтерами, зоозахисниками, за 4 роки зробив ветеринарно-стерилізаційний центр. Воно по великому рахунку ну перекреслено можна навіть так сказати, тому що з'явилася більшість тварин домашніх, які опинилися на вулиці, вони без ну вони не стерилізовані. Водночас у центрі поновила роботу програма стерилізації домашніх тварин, яка раніше діяла за рахунок коштів бюджету участі. Чернігівці, які належать до незахищених категорій населення, можуть безкоштовно стерилізувати своїх улюбленців. Це пенсіонери, що а, не мають а, пенсію вище двох прожиткових мінімумів. Це а, люди, що мають інвалідність першої другої групи загального захворювання. Це інваліди, що отримали інвалідність там в результаті бойових дій. Це учасники бойових дій. Це родини, а, а, ну, члени яких а, загинули або є учасниками, або, або загинули от, з 2014 року, починаючи. А, От Були там в АТО, чи зараз несуть службу і так далі. Це родини, які виховують дитину інваліда. Багатодітні родини. Програма розрахована на стерилізацію 431 тварини, 300 котів та 131 собаки. Діятиме вона до 20 листопада. Людина телефонує. Ми говоримо, коли у нас є власне місця, щоб прийняти людину. Пояснює адміністратор всі умови, що мати з собою. Документи, які потрібні, як готувати тваринку до операції. І власне, все людину ми записуємо на якийсь день. Час це з 9 до 10 Завжди ми працюємо. Приймаємо тваринок, зранку людина привозить. Ввечері людина просто приїжджає, потім забирає свою тваринку. Окрім стерилізації домашніх та безпритульних тварин. Працівники центру займаються підготовкою закладу до зими. Вони розраховують на те, що опалювати приміщення доведеться за допомогою буржуйок. Але наразі у центрі стикнулися з критичною нестачею робочих рук і закликають небайдужих чернігівців допомогти з підготовкою вольєрів та запасу дров.